Що нам робити, бо у нас по, по селу, от біля хат, у нас ідуть танки. Чи їхати на роботу, чи ні, ну, як, яка може бути робота, м, якщо йдуть танки. Така от у мене стоїть картинка перед, е, перед очима, розрушений будинок, е, немає ні забора, нічого, калітка тільки стоїть, сарайчик напіврозрушений і телятко бігає. І нікого немає. Ми плетемо кікімори, шалики плетемо, ну зараз їх немає. Ну, шалики – це на снайперські винтовки такі накидочки. До повномасштабного я працювала е, обліковцем багато років на полі в аграрному підприємстві. До нас приїжджали бригади, збирали урожай на полі: морква, буряк, капуста, цибуля, е, сельдерей, редька. Виноград уже ми збирали, і е, цей виноград йшов в супермаркети в Харків, Київ, Одесу. Приїжджають бригади, і, а я як обліковець, я повинна була дивитися за якістю е, сортування, щоб було так, як треба. В моєму подчиненні було від ста, двохсот, триста, п'ятсот даже людей. Е, ну, приходилось працювати від дванадцяти до п'ятнадцяти е, годин на день. Мені ця робота дуже подобалася. Але, ну, теж важко цілий день на ногах, не присідаючи. Ну, так, за місяць до початку війни перейшла працювати в друге підприємство завскладом. Ну, двадцять четвертого так все почалося, розбудили нас сильні вибухи. Ми зовсім не розуміли, що це таке. З бригадірами я ще спілкувалася, і вони мені всі зранку ще з, з півп'ятої, з п'яти почали дзвонити, що нам робити, бо у нас по, по селу, от біля хат, у нас ідуть танки, чи їхати на роботу, чи ні, ну, як, яка може бути робота, якщо йдуть танки. І е, також дзвонили мені із правого берега, що нам робити, бо ГЕС вже була перекрита. Ну, зранку вже, о сьомій годині ранку ГЕС була перекрита, вже е, ніхто не міг, не пропускали. Коли е, почалось повномасштабне, донька з самого першого дня дуже просила, щоб ми виїжджали. Ну, я її заспокоювала і казала, що все буде добре, ну, тому що по телевізору нас заспокоювали дві-три неділі. А потім в магазинах всі, все розбиралося, все, нічого не було. У нас тільки, ну, в селі було спочатку спокійно. Тільки по трасі там їздили е, техніка і е, Автоматні черги були дуже. Потім вечорами вже почалося у нас за селом, вилітали ракети, це ми все наблюдали, це все бачили, отак десять, пів одинадцятої і все. І ми бачимо, де знали, ну це ж з якого, там, з якої точки це все вилітало, і воно летіло все на правий берег, в вільну Україну. Це все летіло, це все бачилось. Коли вирішили виїжджати, тоді вже не було як по чотири, по п'ять діб люди стояли в черзі, не могли виїхати. І ми теж, ну, тиждень у нас, ми сиділи на сумках, на чемоданах. Перевозчики не соглашалися їхати, бо в черзі ніхто не хотів стояти. І ну, так треба було, так як дякувати Богові, що е, знайшли перевозчика і сказали, да, ми виїжджаємо завтра. От ми зранку в шість годин з Каховки ми виїхали, і е, в дев'ять вечора ми були в Запоріжжі. Е, да, нам дуже повезло. На кожному блокпосту кацапи казали, куди ви їдете, там бойові дії, там вас зараз завернуть, ви, не, ви зовсім не туди їдете. Але коли ми вже потрапили в сіру зону, то там, да, там ми побачили, звісно, і дома, будинки розрушені. І така от у мене стоїть картинка перед, перед очима, розрушений будинок, немає ні забора, нічого, калітка тільки стоїть, сарайчик напіврозрушений і телятко бігає. І нікого немає, там жодної живої людини, ну, душі ми не бачили. Сіру зону ми проїжджали дуже швидко, на великій скорості. І, а коли вже приїхали до нашого блокпосту, коли ми побачили наших хлопців, наших воїнів, ми тоді дуже сильно плакали. Нас провели до епіцентру в Запоріжжі. Волонтери нас там зустріли, зареєстрували усіх і накормили. Потім нас в садочок відвезли, там теж накормили. Як то кажуть, спать уложили. А зранку теж накормили нас і посадили, відправили на Ж Д вокзал, нас відвезли. Посадили нас до Львова на евакуаційний поїзд. І як ми виїжджали, нам волонтери теж дали обід з собою, там і супчик, і макарони, і м'яско, таке все. Ну, ми були дуже здивовані, ми не очікували такого Що так будуть ставитися до, до нас. А в основному, вважай, що всі, от вагон у нас був, дітки, мами, е, так, чоловіків не було, тільки оце жінки і дітки. Ну, у Львові ми побули всього десь тиждень, і під'їжджаючи до Львова, дуже ми були здивовані тим, що на вікнах, на балконах висіли всюди українські прапори. Це було для нас, ну, підтримка. Ми у Львові побули тиждень і так як нам обіцяли, що ми місяць-два, та й всі будемо вдома, все буде добре. І ми подумали, що потім зі Львова буде тяжко добратися назад. І вирішили сюди поближче, все одно Кривий Ріг набагато ближче, ніж Львів. Ми вирішили сюди їхати. Ну, тут знімаємо квартиру, донька закінчує навчання, мастер ресторанного обслуговування. І отак, і теж волонтерить в шелтері. Спочатку якось ніде нічого не знаходила, щоб допомагати, нічого не вийшло знайти. А потім якось, дякувати Богу, я в Фейсбуці побачила об'яву, що требуються е, руки, бажання було, і е, сюди прийшла. І дякую Богу, що я, ну так треба було, щоб я знайшла це місце, і м, я, я дуже вдячна. Кажу так, приходячи сюди, ну, воно так затягує, час зовсім швидко пролітає. От буває так, ой, вже там, вже й пора додому. І буває, що іноді й не хочеться додому йти, бо так, ну ще трошки, ну ще трошки, ну ще трошечки. Дівчатка плетуть зі мною разом і з Каховки, і з Таврійська, і з Генічеського району, також з Берислава дівчатка, з Воронцовки, ну і криворожані. Теж засновниця цього волонтерського штабу, вона криворожанка, цей волонтерський оцей гурт, чи як, як гурток, заснований в травні дві тисячі двадцять другого року. Ми плетемо кікімори, шалики плетемо, ну зараз їх немає. Ну, шалики – це на снайперські винтовки такі накидочки. Точно так само вона плететься, як кікімора, тільки другий формат. Плетемо штурмовки, теж вони такі коротенькі. Також ми кавери робимо, виробляємо, купуємо Одежу, розпускаємо її і вечорами ми крючком вдома плетемо отакі шапочки з дирочками, а потім їх спанбондом обплітаємо. Спанбонд нарізаємо ми вручну і обплітаємо ось, воно видно з цієї сторони, що він обплетений весь. І оплітаємо на кам-, на, е, от кавер такий получається, на шльомники, і на шльоми хлопці одягають. Е, попит на них дуже великий. Погода міняється, ну, пори року міняються, міняються у нас схеми, міняються малюнки. І це все треба правильно зробити, щоб воно було потім як, ну, хлопцям як захист був, щоб вони замічали їх з дронів отих, коли літають. Також ми на кожну кікімору чіпляємо таку ляльку-мотанку. Лялька-мотанка і оберіг з молитвою уже причеплений. Оце е, оберіги намолені, і кожен е, воїн, е, отримуючи кікімору, також у них є, і одягають вони на руку, і, а е, ляльку-мотанку в карманчик собі носять їх. Це теж доповнює е, захист наших хлопців. Тут в цьому штабі е, дівчатка всі такі, ну, дуже співчувають е, кожен кожному. Ми, е, ми тут і посміємося, і поплачемо разом, і піддержуємо друг дружку, і коли треба порадитись теж, ну, допомагаємо і морально підтримуємо друг дружку. Також криворожані тут, да, нічого не скажу, дуже, дуже добрі люди. Я дякую Богу, що він мене звів з такими чудовими людьми, як тут. Хочу подякувати дуже волонтерським центрам, які допомагали внутрішньо переміщеним особам з продуктами харчування. Це дуже тяжко було. Я вам так скажу чесно, від мене, ну і не тільки від мене, від багатьох людей. Центр підтримки В П О двадцять чотири. Це найкращий в Кривому Розі волонтерський центр, який допомагає внутрішньо переміщеним особам. Отак я хочу сказати. І у відношенні до людей, і продуктові набори там були, ну, дуже гарні, дуже якісні, дуже нормальні, і по об'єму були великі.
Ну, спочатку м, нічого не хотілося, спочатку хотілося тільки поверни- повернутися додому. І плани такі, ну, плани, які плани, додому, додому, тільки про це мова і була. А потім, ну, м, почала вже думати, ні, треба щось допомагати, м, треба щось шукати. І я скажу, волонтерство – це не тільки допомога е, воїнам, захисникам, це не, доп- не тільки допомога там, переміщеним особам, а це, перш за все, допомога самим собі. Стимул той, що у мене не пропадає надія, я надіюся, я упевнена в цьому, що ми повернемося додому. Ем, скоро повернемося додому. Раді цього і треба, треба волонтерити, треба працювати. Хочу побажати м, внутрішньо переміщеним особам не втрачати надію і допомагати, як, е, е, хто як може. Для всього, щоб е, допомагати, щоб робити, це треба бажання. Волонтерити тільки бажання. Країна переможе, м, як би там не було, ми переможемо. І я дуже дякую Богу, що я українка. Я дуже рада цьому. І дякую.